Псалом 3. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься з Святої Своєї Гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Amém.